Ручний м'яч на Сумщині. В обласному центрі стартувала обласна гандбольна ліга. До неї увійшли десять команд – сумські, конотопська та харківська. Наш наступний сюжет про Лігу Сумщини, зміни в ній та результати двох перших турів. Гандбол у Сумах перетворюється на студентський вид спорту. У Лізі Сумщини двома командами представлені Державний та Національний аграрний університети. Серед учасників і колектив гандболістів з Банківської академії. Заявилися на участь у чемпіонаті досвідчені команди обласного центру «Інтайм» і «Союз». Прогрес сумського гандболу визнають на всеукраїнському рівні. Місяць тому у столиці на розширеному засіданні Ради Федерації сумський відкритий чемпіонат було названо серед кращих регіональних в Україні. Тепер Ліга Сумщини на шляху до статусу вищої ліги чемпіонату України. Принаймні говорять про це дедалі голосніше.
По Украине таких четыре э, группы будет. Это в Сумах, это Харьков, э, Днепропетровск и Закарпатье. То есть э, все команды, которые здесь участвуют, э, они участвуют под эгидой высшей лиги чемпионата Украины.
Навесні дві кращі команди з кожної ліги мають зустрітися у суперфіналі вищої ліги. Та у світлі конфлікту інтересів, що триває в українському гандболі, говорити напевно про щось важко. Якщо чиновники чубляться за посади, то боротьба спортсменів на майданчику куди більш благородна. Центральним протистоянням у другому турі Ліги Сумщини стала зустріч основних студентських команд СумДУ та СНАУ. Та боротьби між колегами не вийшло. Атлетичні та досвідчені студенти класичного вишу були кращими у всіх ігрових елементах і у першому таймі забезпечили собі гандикап вісім вісімнадцять. Другий тайм не змінив розклад сил на майданчику, і в результаті політехівці перемогли сімнадцять тридцять шість.
Два года, как мы играем уже с ребятами, есть, подходят новые люди, мы работаем с ними. Ну, качество улучшаем, работаем, взаимодействие, играем хорошо, в принципе. Ну, сегодня игра была, да, чуть сла- слабая команда против нас. Мы, нам дали задачу, тренер поставил бежать, наигрывать комбинации, чтобы играть с сильными, более сильными командами на следующий тур.
девяносто седьмой год, ребята, в основной, основной костяк. М, То есть это еще юноши семнадцатилетние, которые, наверное, в своей жизни первый раз столкнулись или, ну, посоперничали с более мощными, сильными игроками, которые отстаивают в высшей лиге, в суперлиге за свои клубы. Ну, поэтому считаю, результат нормальный.
Стопроцентний результат після двох турів мають обидві команди Державного університету та «Інтайм». Третій та четвертий тури Ліги Сумщини заплановані на четверте та п'яте жовтня. Дмитро Шпірко, Антон Загайко, на часі спорт.